Це моя улюблена штука. Немає світла, сидиш, оце наярюєш цю штуку, заряджаєш його, сонячна панель, коли світи, світло зникає, включаєш оце фонарик, оце світиш собі, коли яєченьку жариш, а антенка може дозволити послухати всі новини.
Микита рік тому замовив на китайському сайті Радіо Павербанк за дев'ятсот гривень. Ємність батареї чотири тисячі міліампер. Такий гаджет здатний заряджати телефон до двох годин без зупинки.
Він може заряджати до двох пристроїв одночасно, він може заряджатися сам за допомогою е, вбудованого генератора, також за допомогою сонячної панелі, а ще тут є світло, яке може вас освітити і когось іншого. І, в принципі, це радіо. Якщо будуть виключатися світло, ну, протягом вісімнадцяти годин, про які ми говоримо, то це допоможе знати всі новини.
У Микити є ще більш потужний павербанк на шістдесят п'ять тисяч міліампер. Коштує п'ять тисяч гривень. Цей девайс – справжній порятунок під час відключень світла. Він легко підтримує роботу Wi-Fi роутера або заряджає ноутбук.
В нього вбудований кабель, а також є два порти для самої зарядки цього павербанку і для ю ес бі А стандартних е, девайсів. Якщо це буде ноутбук, то MacBook Air він зарядить приблизно півтора-два рази. Якщо це буде мобільний телефон, то це буде приблизно до чотирьох разів, в залежності від того, який у вас телефон.
З настанням холодів загроза масштабних відключень електроенергії в Україні значно зросте. Також експерти попереджають про нові хвилі російських атак на енергетичну інфраструктуру.
Якщо Росія буде атакувати і на дворі будуть тривалі морози, відключення можуть сягати там і шість, і вісім, і десять годин на добу.
Тому павербанки є справжніми рятівниками під час блекаутів. Ціни на них стартують від шестисот гривень. Вартість залежить від ємності батареї, кількості портів та швидкості зарядки.
Якщо павербанк десять тисяч міліампер, то його вартість на ринку коливатиметься вісімсот — тисяча двісті гривень. Якщо павербанк двадцять тисяч міліампер, то його вартість коливається на ринку тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень.
Крім потужності самого павербанка, важливу роль відіграє і кабель, що йде в комплекті.
Кабель должен бути не менее двох і одного ампера. Якщо буде кабель одноамперний, то він цей павербанк розганяти не буде і він не буде використовуватися в повному об'ємі, який він є.
Найкращий вибір – павербанки з ємністю від двадцяти до шістдесяти тисяч міліампер.
шістдесят тисяч міліампер – це павербанки саме найкращі, які довго тривають заряд і можуть заряджати гаджет до дванадцяти-п'ятнадцяти разів. Це телефон, планшет вони заряджають до трьох-чотирьох разів.
Щоб не заряджати по черзі кожен пристрій, експерти радять купляти павербанки одразу з чотирма гніздами.
Там, де є виход Type-C, U S B і micro-U S B. Micro-U S B використовується для заряду повербанків, Type-C – це виход для андроїдів, а U S B Lightning вихід з повербанку – це для айфонів.
А щоб пристрій не вибухнув, варто не допускати його перегрівання і обирати якісний павербанк. Оптимальна вага таких має бути від чотирьохсот грамів до півтора кілограма, адже важкі пристрої, як правило, оснащені високоякісними акумуляторами. Також при покупці зверніть увагу на цифровий індикатор. Він має показувати рівень заряду у відсотках кожного ю ес бі входу.